Заняття в середній групі на лісовій галявинці. Привіт, друже! Сьогодні ми з вами знов попрямуємо до лісу на лісову галявинку. Разом з нами на лісову галявинку завітала чарівна гостя. Гостя нова завітала, холод, сніг увесь прогнала і дарує залюбки лісу трави і квітки. Кажуть, прийшла довгоочікувана весна. А чому насправді весна довгоочікувана? Мабуть, тому, що природа починає просинатися. Подивись, небо ясне й голубе, сонечко світить яскравіше, гріє сильніше, легенько дмухає теплий весінній вітерець. Сніг темнішає, осідає і тане. На проталинах з'являються перші квіти, проліски. На деревах набухають бруньки. З теплих країв прилітають перші перельотні птахи. Настання весни відчувають всі в лісі. Звірі втомилися від довгої, голодної, холодної зими, тому подих змін радує та оживляє їх. Білочки метушаться і відшукують останні зимові припаси. Ведмідь з запалими боками невдоволено виходить зі своїх барлогів. Полохливий заєць прожогом перебігає від одного укриття до іншого. Його біла зимова шубка збилася жмутами і ось-ось почне розсипатися, поступаючись місцем новому сіренькому костюму. Скоро настане тепло, і все задихає, заспіває, задзвенить, все живе переповнене відчуттям радості. Мій милий друже, пропоную тобі відчути себе чарівним казкарем і створити історію весняних пригод, наприклад, зайчика. Ось тобі зачин. Одного разу проснувся зайчик, глянув у дзеркало і здивувався. Він вже не білий, а сірий. Що ж трапилось? Пішов зайчик до свого друга, до їжачка. Він, напевно, знає, що ж це трапилось. Як ти вважаєш, зможе їжак відповісти зайчику про те, чому відбулися зміни?
Мабуть, що ні, бо він в цей час міцно спав. Тоді, можливо, ведмідь йому допоможе. Чи хто це зможе зробити? Спробуй придумати закінчення цієї історії і, можливо, створити лялькову виставу за допомогою власноруч зроблених іграшок із паперу. Бажаю успіхів у створенні власної казки.